Канада – країна можливостей, чистоти, ввічливості, добрих людей. Чи справді все так? Чи просто красива картинка, яку нам показують в соцмережах? Всім привіт! Мене звати Віка, вже 2,5 роки я живу в Канаді, в місті ТОРОНТО. І сьогодні хочу показати, як я бачу це місто своїми очима. А ви не забувайте підписатися, поставити вподобайку цьому відео і погнали!
ТОРОНТО – найбільше місто Канади. Тут проживає понад 3 мільйони людей в межах міста та більше ніж 7 мільйонів в агломерації міста. Це не столиця Канади, як ви могли подумати. Столицею вважається місто Оттава, яке знаходиться від ТОРОНТО 360 кілометрів. Воно більш тихе та спокійно, з дуже красивою архітектурою. Однією з найвідоміших споруд ТОРОНТО є CN Tower. Вона була найвищою окремою спорудою у світі протягом 34 років. Її висота 553 метри, але зараз вважають найвищою Бурдж-Халіф. Вона знаходиться в Арабських Еміратах. Ще це місто – справжній Голлівуд півночі. Його дуже часто використовують як дублер Нью-Йорка. Так у багатьох сценах ви бачите Нью-Йорк, а це насправді був ТОРОНТО. Тут проживає понад 200 різних національностей та налічується більше ніж 180 різних мов. Вважається, що 50% мешканців народилися не в Канаді. В місті знаходиться понад 1500 різних парків. ТОРОНТО дуже різноманітний та багатокультурний. В центрі можна знайти будь-що. Наприклад, гулявши по базарчику, можна знайти українську продукцію, вареники, картоплю, чебуреки і навіть київський тортик. А потім шум, гам, багато людей, Старбакс на кожному кроці, всі кудись поспішають, величезні хмарочоси, повертаєш голову, все. Тиха, спокійна вуличка, кав'ярні, люди, а потім крок назад і потрапляєш в ось це. Мені тут дуже страшно та неприємно знаходитися. Багато різних людей, котрі вживають наркотики, алкоголь і просто сплять на вулицях. Люди, які проходять повз, навіть не помічають цих людей. ТОРОНТО налічується понад 50 торгівельних центрів різного масштабу, від великих комплексів до невеликих районних молів. Ось, наприклад, Ітон-центр. Він один з найбільших в ТОРОНТО, знаходиться в центрі міста і налічує більше ніж 230 різних магазинів. В ТОРОНТО добре розвинутий громадський транспорт. Є автобуси, метро, трамваї, але через великі відстані навіть інколи довго їхати на машині. Через велику кількість автомобілей дуже часті затори, інколи можна в них стояти по годині, дві, а то і більше.
Я живу в ТОРОНТО 2,5 роки, і знаєте, за цей час було по-різному. І весело, і важко, і в деякі моменти незрозуміло. Але знаєте, ось ця картинка з фільму, вона ожила. Я в дитинстві дивилася американські стрічки, де показували Нью-Йорк, і завжди мріяла там жити. Можливо, у фільмах то був зовсім не Нью-Йорк, а ТОРОНТО, як виявляється. Але саме через любов до великих міст я спочатку переїхала жити в Київ, прожила там 3 роки, і зараз я живу вже 2,5 в ТОРОНТО. У великих містах є свої плюси та мінуси, як і будь-де, і тому я сьогодні хочу сказати, що мені подобається і що не подобається в ТОРОНТО. І перше – це можливості. Звучить банально, але це так. Люди тут відкриті до нового, і якщо ви щось робите краще, чим добре, то ви вже професіонал у справі, і вас будуть хвалити, казати, що ви просто робите щось неперевершено. Мені подобається, що тут люди не засуджують, як ви вдягаєтеся. Навпаки, якщо ви вдягнетеся нормально, нафарбуєтеся та підете на вулицю, можна одразу почути велику кількість компліментів, і, звичайно, що це приємно. Так само, як і ось ця американська, канадська нещира привітність, коли людина з тобою вітається, запитує, як справи, і посміхається. Спочатку я цього не розуміла, думала, навіщо вони це роблять. Але за 2,5 роки я до цього звикла, і мені приємно, коли людина йде мені назустріч, вона може посміхнутися та привітатися. Мені здається, що я тут стала більш привітнішою та частіше посміхатися. А не коли, знаєте, людина йде і по виразу її обличчя можна зрозуміти, в яку сторону тобі швидко краще піти. І, до речі, здається, що європейці, вони трохи інші. Вони такі більш все в собі. А ви напишіть, чи подобається вам ця нещира канадсько-американська привітність. Але люди не всі привітні і добрі, і зараз я вам розповім ситуацію, як мене обісрали в українській церкві. Як ви вже знаєте, я роблю печиво, зефір і брауні. Підписуйтесь, до речі. І я шукала на Різдво церкву, де буде проходити різдвяна ярмарка. Знайшла контакти однієї жіночки, вона сказала, що потрібно спочатку поволонтерити, потім я зможу пропонувати людям своє печиво, а аж потім ми поговоримо про різдвяну ярмарку. Я приїхала волонтерити, була я і ще дві дівчинки, вони також були з України. Ми з ними познайомилися, поговорили, потім приходить ця жіночка, з якою я спілкувалася по телефону. Ми всі розмовляємо, і я так розумію, що ми всі з різних областей України. Я коли розмовляю, в моїй мові проскакують слова суржика, я в цьому нічого не бачу. Але ця жіночка запитує в мене, з якої ти області України? Я кажу, з Херсонської. І вона на мене дивиться і каже, а, східнячка, це через вас, східняків, почалася війна і через ваше все російське. Я думаю, вибачте, я вчилася в українській школі. На всіх конкурсах ми спілкувалися і виступали виключно українською. Мені в той момент стало так неприємно.
Знаєте, таке відчуття, що на мене просто вилили відро якогось. І як ви правильно зрозуміли, туди я більше не повернулася. Тому люди бувають різні, і ситуації також бувають різні. Друге, що мені тут подобається, це їжа. Можна знайти від українських магазинів до корейських супермаркетів, навіть є цілі райони, де написані вивіски на інших мовах. І таке відчуття, що ти знаходишся в іншій країні. В канадських магазинах є прям цілі відділи з інтернаціональними товарами, де продається українська гречка, вафлі Рошен або індійські карі, азіатська лапша, і ціни плюс-мінус на ці товари такі самі, як і на канадські. Тому можна харчуватися виключно українським і буде нормально. А ще в ТОРОНТО дуже багато всього українського. У мене є, до речі, відео на каналі про це. Тепер переходимо до того, що мені тут не подобається. Перше. Ціни на житло. 2,5 тисячі доларів за однокімнатну квартиру – це просто жесть. Чого ми ще досі тут? Дуже гарне питання. Ми живемо не в центрі міста, я не знаю, скільки там коштує житло, але мені здається, що менше ніж 2000 доларів ви тут житло не знайдете. Друге – погода. Хтось каже, що зима в ТОРОНТО квіточки. Я не знаю, як так вийшло, але до кінця квітня тут було реально холодно. Я ось буквально 2 тижні тому зняла свою зимову куртку. Навіть в кінці березня був сніг. Так, він був невеликий, але був. Весни в ТОРОНТО я навіть не помітила. Мені здається, її не було, тому що було дуже сильно вітряно, а коли тут вітряно, то дуже холодно. Тому в зимовий і весняний період мені ТОРОНТО максимально не подобається. Кажуть, що в Канаді чисто, але ТОРОНТО – велике місто, багато людей і тут є прям райони, які дуже сильно брудні. Я не знаю, можливо, це через те, що тут вітряно постійно, і ці баки зі сміттям перевертаються та сміття розноситься, чи це люди такі, які просто не вміють кидати сміття куди треба. Я не знаю, пишіть в коментарях, як ви думаєте, але я дуже часто бачила, що прям деякі місця дуже брудні. Коли я жила в Німеччині, то там прям мили вулиці після туристів. Їх спочатку пилососили, а потім мили. Я була в шоці. Тут такого я не бачила. Четверте. Мені здається, що саме через безхатченків та божевільних людей я в центрі буваю максимум 5 разів в рік. Ви можете сказати, та вони нікого не чіпають. Ага, останній раз, коли я там була, якийсь чоловік божевільний, він біг по вулиці, штовхав дуже сильно людей, плювався і бився. І в той момент мені було дуже страшно. І ось ці всі 5 разів, які я була в центрі, 5 разів траплялися якісь такі ситуації. Я не знаю, можливо, у вас не так, напишіть, будь ласка, в коментарях. Ми живемо в ТОРОНТО в районі Етобіко. Мені цей район дуже подобається. Тут є також багатоповерхівки, приватні будинки і дуже класний парк з видом на центр міста. І тут навіть я можу вийти о 9 годині вечора прогулятися і, в принципі, думаю, що нічого такого не трапиться.
Як ви могли побачити, ТОРОНТО – місто контрастів. Я його один день люблю, на другий день ненавиджу. Мені здається, що Канада, вона ось така різна, і я до сих пір не можу якось зрозуміти, що я живу в Канаді, тому що я до кінця не звикла, що я тут. І головне подорожувати, щоб якось себе відволікати. Ми в цьому році їздили у франкомовну провінцію, місто Монреаль. Воно мені дуже сподобалося, там навіть їжа на смак смачніша, ніж в ТОРОНТО. В цьому році плануємо поїхати в Альберту, це зовсім інша сторона Канади. І якщо ви знаєте там, що 100% потрібно подивитися або відвідати, обов'язково напишіть в коментарях. Ви можете підтримати мій канал та мою творчість на BuyMeACoffee, пригостивши мене чашечкою кави. Посилання в описі під відео. Дякую кожному за перегляд. Не забувайте підписуватися та ставити вподобайки.